Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Молитва про Божу волю. Луки 22:42. Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. Будучи молодою християнкою, я взяла до рук свою нову Біблію і прочитала знайоме місце: «Просіть, і буде вам дано». У коментарі пояснювалось, що насправді ми повинні просити Бога про те, щоб наша воля співпадала з Його волею. Прагнучи виконання Його волі, ми будемо впевнені, що отримуємо те, про що просимо. Для мене це була нова концепція, і я молилася про те, щоб Божа воля виконувалася в моєму житті. Пізніше того ж дня я напрочуд зраділа можливості отримати роботу, від якої я вже подумки відмовилась, і згадала про свою молитву. Можливо, те, про що я не думала, насправді було частиною Божої волі для мого життя. Я продовжувала молитися і, врешті-решт, погодилась на цю роботу. У набагато глибший і вічно значущий момент Ісус показав нам приклад для наслідування. Перед тим, як його зрадили і заарештували, Він молився: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». Молитва Христа була сповнена страждань і мук, оскільки Він стикався з фізичним і душевним болем, і все ж Він був здатний ще пильніше молитися. Божа воля в моєму житті стала моєю головною молитвою. Це означає, що я можу бажати речей, про які навіть не знаю, чи потребую їх. Робота, яку я спочатку не хотіла, стала початком мого шляху в християнському книговиданні. Озираючись назад, я вірю, що Божа воля була виконана. Яке молитовне прохання є у вас на серці? Як ви вважаєте, до чого вас закликає Бог? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені виконувати Твою волю. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».